Гей, всім привіт! Ви на каналі KolesoGame. І сьогодні все-таки я вирішив не допроходити станцію Сайхати, а от ми пройдемо, продовжимо Медісон. Я як можна далі оттягував момент з Медісоном, бо я так не хотів оце тут лякатися і сюди, і туди. <clears throat> Знов гра не сохранилась. На збереження ми положимо м- касету, і що ми ще клали? І все, остальне. Не та кнопка. Остальне нам, напевно, пригодиться. Так. Перше, тут колокольня, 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 краєугольний камінь. Оце тут, оце камінь. Оце колокольня. Скажіть, откуда я вийшов? Я вийшов звідси, бо там такий цей. Значить, ми тут, значить, там колокольня. Давайте йдемо в колокольню. І будемо дивитися, що там. Надіюсь, звуком, як я говорю, звуком гри все буде гарно, вам буде все хорошо чути. Так. Поїхали, що тут?
The color of death, color of wine, the color of Jesus' blood,
Цвет смерти, цвет вина, цвет крови Иисуса. Угу. А тут цвет жизни, цвет мира, цвет наших маленьких ангелочков.
the color of life, the color of peace, the color of little angels.
Короче, колір вина. І тут треба сфотографувати. Но перед тим, як сфотографувати, вийдемо наверх. О, ще одна свічка. Червона. Окей. Так. Е... Опа. Ну це колокольня. А що?
Was that the bell I heard at the graveyard?
Я только что услышал колокол на кладбище? М, не знаю, я вже не пам'ятаю, це було три чи чотири дні назад. Ну тут, типа. Опа, це що, що це? Дай візьму. А, читать. Почти наш біблійський, короче, та йоперсе, лабіринт. От лабіринти теж, це така в мене проблема з головоломками. Ну, не сильно вже. З лабіринтами, напевно, теж буде проблема. Окей, фоткаю. Наверно, криво сфоткав, ні? Опа. Що сталося? Щось страшне, да, стається? А, надо фотки дивитися, блін, я забуваю, я так фоткаю. Окей, зелена стіна. І. Е, і що? А тут яка виходить стіна була? Зараз глянемо на фотографію. А, взаємодіяти, а тут червона стіна. А, а, це свічку сюди, така як її поставити, я не можу поставити. Поняття немає, окей.
Що? А. Побігли далі. Не хочу лякатися, но знаю, що буду лякатися і не раз. Е, я вибачаюсь, мені дзвінок. Ну, надо було відповісти. Продовжуємо. Що я казав, я взагалі забув. Ага, туди свічки нести, це ми вийшли тут. Ага, і, короче. Е, в красний і в жовтий нам іти смислу нема, бо в нас такого кольору свічки є. Я як понімаю, ось жовта, красна, то воно до цього і йде. Ну, так, значить, який нам не надо? Значить, нам туди-сюди не надо, значить, пішли на синій. Фуф. Ну що, будемо лякатись? Я не готовий ні капельки. А, це все, це вже лабіринт пішов? Так а як, ну, типу, як я можу ходити, якщо я не бачу, куди мені йти, якщо я... Ну от я просто йду е, і дивлюся, так скажем, в чорний екран. Мене так даже скрімер е, вряд ли налякає, бо я дивлюся просто в чорний екран і я ще й заблудився, походу. Окей, давайте направо. Направо. Правило правої руки. А чи про, просто по фонарям, напевно, треба йти? Так а ну а тут от зараз. От я йду. Я, я по кругу хожу, да? Я хожу просто по кругу, короче. Окей, ідемо сюди. Тепер сюди. Тепер прямо, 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 прямо. Впремся і наліво нема, назад. А, сюди. Я, короче. Я не пойму, що ми тут шукаємо. Типа, окей, лабіринт, окей. Типу, може я маю його запам'ятати? Тоді якось щось з ним зробити. А в, нату... в натурі по кругу ж хожу, я не знаю, де виход. У мене немає карти лабіринту ніякої. Опа, я кудись дійшов. Окей, а... Красна свічка. А, жовта свічка. А, щось ні, щось я... А, ні-ні-ні, забрать, забрать красну. Тут Ісус, значить, красну сюди. А там та картина, значить, жовта сюди і зелена свічка сюди буде. Зелена ж? М, помах... А, так воно не покаже, да? Ні, не покаже. Я не буду їх тут залишати, в мене їх ще все одно немає, типу, всіх свічок, щоб тут... Е... Ой, гу. Ну от куди нам вийти? Ми звідти прийшли, звідси повернули. Давайте сюди. М-м- і де вихід? Куди нам йти на вихід? Я не розумію просто.
Ну от. Все, я заблукав і ми тут. А, це я зробив круг, да? Да, це я зробив круг. М, не пон. А, окей. А, ні, не окей. Не поняв. Знаєш, нам. Ага, нам сюди. Зараз я просто намагаюсь вийти з цього лабіринту. Я піздець, я все. У мене топографічний кретинізм, я не пойму, куди мені. Я в натурі заблудився? Чи що? Ну, я сер... І от іменно серйозно заблукав, да? Сфоткаємо туди і сфоткаємо сюди і вирішимо, куди нам надо. Я не знаю, йдемо прямо. От ми просто... І ми знову тут. Окей, давайте запам'ятовувати. Йдемо сюди. Тепер сюди і наліво це ми вийдемо туди. Да? А, в натурі? Так не було його, е. Що вони мене обманюють, як не було його? Не було виходу, чи то я сліпий, чи виходу справді не було. Так, це був синій, окей. Ми той раз, якщо пам'ятаєте. Е, якщо пам'ятаєте, да. Да, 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 це ігро, ми його.
Madison Hale.
Он, вона двигається, от ми її фоткали.
Is this her coffin? The eye is missing.
І відсутня. І ось ще ми її фоткали. Вона колихається, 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 колихається і не падає. Хоч треба от сфоткати, пише, що треба сфотографувати. А, блін, треба подивитися на фотку, що я тупашу так. Ні, треба сфотографувати гроб і подивитися на фото. От і весь прикол. Я забуваю, що фото дивитись може бути обов'язковим, бо це може бути підсказкою. От, а як наблизити? Ага. Е, ні, це ніяка не підсказка, нічого взагалі там не змінилося. Окей, підемо сюди. Ну і тут темно, там червоний лабіринт. Там зелений. В нас жовтий свічка є. Жовта, да? Да, жовта і червона. Так, стоп, ні. А смисл. Е... Я думав, коротше, що кожну свічку треба тут синю знайти, тут жовту, там. А виходить, що там є е, ці підставки, тут є підставки, я трохи не можу раму собрати, що мені треба робити.
Вообще я. О, таракани лазять. Надо сфотографувати. Нічого не відбулось. Яка це свічка? Це, напевно, синя. А... Окей. Припустим. А, єбай, ви поняли? Ми в двадцять другому прийшли в церкву, вона була розмальована. Я сфоткав оцю, отаку табличку, ми попали в це, е, в цей рік, тепер сфоткав цю, ми попали в цей рік. А, шалей. Я, короче, даже представить не міг, що все от іменно так. Хтось плаче. Закрито.
Hello?
Привет.
Ex- excuse me.
И- извините, это снова я, отец
Um.
Nancy.
Нэнси. В общем, я сделал это.
I did it.
Я наконец-то сделал это. Я...
I finally did it. I...
Шо?
You have to understand.
Вы должны понять, это было похоже на жизнь с монстром.
It was like living with a monster. No, he never loved me.
Нет, он никогда не любил меня, нет.
He was a liar. He lied to me. He lied to you.
То я не понял.
He lied to everyone. He, he was a liar. He, he lied to himself.
Он был лжецом, он лгал, лгал себе.
He tried to pretend he didn't have the past.
Він питався робити вид, що он был злобный, мерзкий, отвратный кусок мусора.
He did. He wasn't a vile, disgusting, despicable piece of garbage.
Вона дуже быстро, іноді я не встигаю. Знаете, он просто хотел жениться на мне.
He just wanted to get away from his crimes. He knew he couldn't stay in Germany.
Чтобы убежать от своих преступлений. Он знал, что не может.
He, he knew he knew his past was coming to get him.
Он знал, он знал, что его прошлое, прошлое его настигнет.
He knew it. He knew. He, he tried to pretend that it was all gone.
Он знал это. Он пытался делать вид, что это все позади.
It wasn't gone. It chased
Но ничего не было позади. Он преследовал ее, мучил его, мучил меня.
me.
Все? Отец, вы должны понять.
To understand it.
Та я не отець, я не, не святий батько.
He was in charge of a gas chamber.
Он руководил газовой камерой. Ну він мудаком був.
He took so many innocent lives.
Он взял столько невинных жизней и уничтожил их просто.
He destroyed them. He, he just...
Он, він мудак, все, він е, вонючий, е, поганий людина.
There were days I would look into his eyes and I would see
Отак. Ну я не батюшка, я не святий.
emptiness, just nothing looking back.
Ну, ничего не смотрела на меня в ответ. Ла-ла-ла-ла-ла. Он был, он уже был мертв.
Only God knows how many lives he had taken anymore.
Лишь Господу известно, сколько жизней он забрал, но теперь уже нет.
I made sure he would not hurt another person.
Короче, ця жіночка убила свого чоловіка.
I made sure that he suffered.
Он больше никому не навредит. Я убедилась, что он страдал. А, я знаю, что Бог простит меня за мои грехи.
I know God will forgive me for my sins. Our Father in heaven, hallowed be your name.
Наш Отец в раю. Да святится имя Твое.
Your kingdom come.
Ну і пішла Молитва.
Your will be done, on earth as it is in heaven.
Окей. Ми йдемо в колокольню, да?
Our Father in heaven, hallowed be your name.
Ммм. Зачинено.
The color of light,
Your kingdom your will
Цвет света, цвет
the color of the sun,
on earth.
солнца, цвет нашего Отца Господа.
the color of our Father, Lord.
Колір света жовтий.
Our Father in heaven, hallowed
The color of light, the color of the sun, the
Света, солнца,
your will
color of our
нашего Отца Господа.
on earth as it is.
Father, Lord. The color of the sky, the color of the sea, the color of Mary's
Окей, а тут цвет неба, цвет моря, цвет слезы Марии.
Your kingdom come, your will be done, on
tears.
Нам по-любому, короче, я так не розумію. Надо фоткать, щоб зрозуміти кольори.
your kingdom, your will
А, сюди потрібна синя, да? А сюди
as it is. Our Father in heaven, hallowed be
світ перебиває. Сві... Світло, світло. Це в мене камера така хороша спишка на камері, а сюди жовту, окей.
your will on earth.
Тут зачинено. І...
Our Father in heaven, hallowed
Да. Окей, окей.
your kingdom come, your will be on earth
Синій, жовтий, там червоний.
Our Father in heaven, hallowed
Окей.
your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven.
Вона ще й досі говорить.
Our Father in heaven,
Щось написано, ну зараз ми пройдемось, подивимося і візьмемо.
your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven.
А, заждіть, заждіть, а мені зараз... А, не... а є мені зараз смисл е, ходить по коридорам?
Our Father in heaven, your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven.
Чи нема? Ну, типа... Тут лежить лист, да?
Our Father in heaven,
Лист, що це за лист?
He.
hallowed be your name.
Он.
Your kingdom come, your will be done,
Он здесь. Е, значить, ми йдемо звідси, ну, типа, а в чому при...
Our Father in heaven.
Ну, а що мені тут робити, якщо він тут, а я йду в двадцять другий? Стоп, а зачем мені двадцять другий? Мені вісімдесят сьомий потрібен, ні? Ну тут ми, типу, не візьмемо нічого, і тут ми е, лиш це вийти з неї, я так розумію. Да? Ну да, я розумію, що да. Що тут, коротше, прихисток бездомних. Отак. Коротше, нам сюди. Окей, окей. Їдемо далі. У нас є три свічки. Чи скільки? Одна. А тут нічого не пишеться. Окей, одна. Раз, два, три. Червона, жовта, синя. І ми знаємо, що там, де синій коридор, можна якраз три свічки поставити. І я хочу сходити і поставити три свічки. Я дорогу приблизно запам'ятав. Або ні. Далі трошки так. Ні-ні-ні, так, вихід, значить нам сюди.
І сюди. І сюди. Ой-ой-ой. Так, сюди червона. Сюди яка синя, сюди жовта. Ні? Значить, оці місцями поміняти. Сюди синю, сюди жовту. Ні, знаєш, в мене ще є або не всі свічки, або... Ну я ще й по іншим лабіринтам не гуляв, треба пройти ще по іншим лабіринтам. Я просто думав, от я скину зараз, типу, стоп, мені не сюди. Мені сюди. Скину зараз свічки, і мені тут... А, куди, куди мені тут? Мені сюди тут. А? Да, і... І куди? Ні, ну що, я опять заблукав? Ну ні, ну не гони. Сюди мені. Е, Ні. Заждіть. Мені сюди. Тепер сюди. Тепер на... Сюди. Ай, божечки, я знову заблукав, знову заблукав, знову, знову заблукав. Окей. Я орієнтуюсь по оцій картині Ісуса, але трошки вона збила мене з пантелику. От, і зараз вона збила мене з пантелику. Ну нам кудись десь отут має бути вихід, ні? Типу ти заходиш і там все, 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 все. Я зрозумів, нам зараз просто прямо і ми маємо вийти. І сюди. Ні. М-м-м, да, да. Я опять заблудився. Йоп. Ай, блядь. О, наконец-то знайшов вихід. В- Вообще, короче, таких кругів намотав. Що я хотів сказати? Свічки. Скільки нам їх надо? У мене є три. По розказам про море, про це все, їх надо шість. Ну я був тільки в синьому коридорі. Предлагаю сходити в жовтий. Подивитися, що там. Ну от в жовтому я також зараз заблукаю просто. Ну тут наліво. Направо. Все, наліво і направо, окей.
Ну і тут також, тут е, також от треба ставитись. Окс... А ну зараз, давайте подивимось, можливо, я не впевнений, але можливо в мене, е, як сказати, є е, ці, що мені потрібні. Спички, так, це все не надо. Оце надо, наверное, избавиться, избавиться, избавиться. От, сюди жовту, сюди синю. Куча непотрібних фоток. Сюди зеле... Сюди червона, синя, жовта. Та, блін. Жовта, червона.
The color.
Цвет нашого отца. Е, збереження. І синя. А, так от, окей, горить. Окей, окей, горить. Я сюди червону по... А, так тоді мені ще одна свічка надо. Ну, типу, я зайшов в жовтий, поставив жовту свічку, вона загорілась. Ці забираємо з собою. А цю? Цю я не можу з собою забрати. І в цьому же ж... Сейчас звук отрегулирую. В цьому же ж і прикол, я, короче, зрозумів, мені зараз треба йти або в красний, або в синій. А сюди мені? Я і зараз і тут заблукаю, хоч, да. Короче, нам на... ми зайшли наліво направо, значить нам зараз вийти наліво. І сюди, і все, і ми вийшли. Окей. Да? Так, синя, а це не синя, це якась фіолетова свічка, типу, як я маю е, розуміти, яка це свічка? На, заждіть зараз. Це червона, оце, це синій, це... А, написано синій, боже. Ага, синій, а синій, значить, йдемо сюди. В самий кращий з двох, в який я був, лабіринт, в якому все зрозуміло, я ні разу не заблукав. От, я йду просто прямо до упора. Чи не до упора? До упора. Стоп, не до упора. Прямо не до упора. Звертаю направо. Наліво. Короче, я з самого старта заблукав вже. Це вихід. Окей, ось вихід. Я дійшов. А, а, ні. Окей, я дійшов до упора і наліво.
Я заблукав? Ні, за, значить, вийти наліво і наліво. Все, окей. Синій, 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 синій. Ну, ось сюди синя свічка має стати, ні? Ні. Ну, а сюди червона, ну але... Я маю десь тут залишити синю свічку. Синю. Оцю отут. От. Ні. Ну, сюди не підходить вона по листу, по словам, що ми читали. Так, зажі, глянемо фото. Зараз на фото оця картина, там зелена свічка, напевно. Так а як там може бути зелена? Тут окей. Синя це ді... Зелена. Червона, зелена. Оцю можна викинути, цю пусту також, це, це повикидати, це викинуть, викинуть. Хай буде. Ну от окей. Зелена. У мене ще зеленої свічки нема? Нема. Так стоп, в мене є синя. Куди синю ставить? Я синю маю поставити біля той жіночки в синій кімнаті, як я зрозумів. Тут немає синьої кімнати. Ой, синьої цієї жіночки. Ось вона, ось вона. От. Там ти маєш бути. М, і я, короче, збився знову. М, не розумію, що мені робити. Зато я швидко знайшов вихід. Дивовижно прям. Я, короче, ахуєвший. Бистро знайшов виход, но забувся. Там ми свічку поставили, да? Мені знову телефонують. Що ж я такий сьогодні всім потрібний, такий всім потрібний. Ви бачите? Е- гроб. Що це, прогруз якийсь був, ні? Чи що це було? Не знаю. Е, гроб колихається саме, якщо сфоткать. Ні, ну я ж дивився вже фото з ним і там. Е, а, я не помахав. Ще й не махані фото чорними зберігаються.
Це класно, звісно, ну. Так, не знаю. Окей, значить. Ем, що ми сьогодні зробили? Ми поставили жовту свічку, розібрались, як е, перекидатися, переміщатися між часом, в часі та просторі, скажімо так. І зрозуміли, що треба буде красну свічку туди вкинути, синя в мене є і зелену знайти. Тож закінчимо тут, таке коротеньке відео получилося. Просто розібрались, що до чого в цій церкві. І щоб не забували, що Медісон я знімаю, буде проходження. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все, всім пока!